Добрий день, діти! Рада вітати вас на уроці української мови. Сьогодні ми познайомимося з вами із маленькими словами, які називаються прийменниками. Вони дуже короткі, але дуже важливі. Отож, щоб урок пройшов цікаво, всі беремося до справи. До нас на урок завітав лісовий гість. Відгадайте, хто ж він? В нього стільки голочок, як на небі зірочок, а немає бідний нитки, не пошиє шапки, свитки, рукавиць і чобіток. Сів і плаче їжачок. Молодці! Вивчимо скоромовочку про нього. Їжачок, їжаченя їздять по гриби щодня. Їжачиха помагає, сироїжки їм збирає. Зупиніть відео, прочитайте в повільному темпі скоромовку, потім швидше і вивчіть, будь ласка, її на пам'ять. Урок продовжимо без зупинки з каліграфічної хвилинки. Розгорніть, будь ласка, свої зошити, запишіть число, класна робота, пропишіть один рядочок великої і маленької букви «Ї». Виконаємо звукобуквений аналіз слова їжак. Давайте перевіримо. У слові їжак два склади, тому що дві голосни. Ї, А. Чотири букви і 5 звуків, тому що буква Ї на початку слова позначає два звука Й, І. Сподіваюсь, ви так само виконали. А тепер давайте запишемо речення про їжачка і встановимо зв'язок слів у цьому реченні. Запишіть речення. Їжачок сидить під кущем. Про кого розповідається в цьому реченні? Про їжачка. Отже, хто? Їжачок. Що їжачок робить? Сидить. Сидить під чим? Під кущем. Молодці. Діти, підкресліть, будь ласка, найменше слово в цьому реченні. Так, це слово «під». Скажіть, а можна до слова «під» поставити питання? Ні, не можна. Воно служить для зв'язку слів у реченні. Без цього маленького слова ми б не зрозуміли, про що йдеться в цьому реченні. Давайте прочитаємо це речення без слова «під». Їжачок сидить кущем.
Отже, нам потрібне оце маленьке слово «під». Отже, сьогодні на уроці ми познайомимося з такими маленькими словами, які називаються прийменниками. Вивчимо правило. Слова у, в, за, до, під, над, на – це прийменники. Вони пишуться окремо від інших слів. Наприклад, на дереві, під кущем, у небі. Чому ж вони мають таку назву прийменник? Це тому, що прийменники, маленькі слова, стоять перед іменником. Без них не можна зрозуміти, про що говориться в реченні. Наприклад, дикі тварини живуть в лісі. Який прийменник сюди потрібно вставити? Правильно, прийменник у. Це маленьке коротке слово, яке пишеться окремо від інших слів. Запам'ятайте, будь ласка. Давайте з вами потренуємося вставляти прийменники у речення. У нас є три прийменника – під, на, у. Допоможуть вам в цьому малюночки. Прочитайте, будь ласка, перше речення. Ялинкою сидить лисичка. Під чим сидить лисичка? Під ялинкою. Маленький зайчик виліз на пеньок. Ведмідь спить у барлозі. Запишіть, будь ласка, слово «вправа», зупиніть відео і спишіть цю вправу. Підкресліть прийменники. Молодці! Тепер покладіть ручки і виконаємо пальчикову вправу про їжачка.
Чистив зуби їжачок, чистив свитку з голочок, чуба гарно причесав і пішов гулять на став.
Пальчики наші відпочили, і ми продовжуємо працювати. Прочитайте, будь ласка, текст, спишіть його і підкресліть прийменники. Ведмідь живе у лісі. На зиму він засинає. Постіль влаштовує в барлозі. Навесні ведмідь прокидається і вилазить із барлоги. Зупиніть відео, спишіть вправу, підкресліть прийменники.
Перевіримо. В першому реченні ми підкреслили прийменник у. Як ми написали прийменник у і іменник лісі? Окремо, молодці. В другому реченні ми підкреслили прийменник на. Він також пишеться окремо. В третьому реченні підкреслили в барлозі. Навесні ведмідь прокидається і вилазить із барлогу. Молодці, справилися з цим завданням. Отож, давайте підведемо підсумок. Слова у, на, в, за, під, над, без, через – це прийменники. До прийменників не можна поставити питання. Вони служать для зв'язку слів у реченні. Прийменники пишуться окремо від інших слів. Запам'ятайте, будь ласка, ці правила. Дякую вам за роботу!